Друзі, ну що, всім привіт! І сьогодні буду показувати в цьому короткому відеоогляді найкомпактніший китайчик. Народ, це, коротше, закос під япончик. Ну, щоб ви зрозуміли. Закос під японця конкретний. Має назву Кентавр двісті сорок чотири М, тому, будь ласка, основні характеристики зараз ви почуєте, побачите все візуально. А більш детально дивіться, будь ласка, на сайті tbmac крапка com крапка ua, ось він тут. І за номером телефонуємо нуль шістдесят сім сто шістдесят вісім п'ятдесят вісімдесят, і там ми з вами, будь ласка, матимемо розмову. Доставочка по всій Україні безкоштовно. В кінці скажу ціну на даний тракторець. Поїхали. Ой, люди, двадцять чотири кінських сили. Тільки що був зважений та щасливий. шістсот тридцять п'ять кілограмів. шістсот тридцять п'ять. Отака от маса трактора Кентавр двісті сорок чотири М. Дивіться, народ, суть в тім, що тут все і все дуже якось навіть продумано, як для такого е, тракторчика. Дуже тихенько працює. Почнемо, як зазвичай, з гуми. Подивіться, який виворіт коліс. Так, передня гума має розмір у нас, де він тут зазначений? Просто тільки що приїхав. Ось дивіться, п'ять на дванадцять. Передній диск нерозбірний. І задній також нерозбірний, йде вісім на шістнадцять. Регулювання колій тут якось відбувається тільки завдяки перестановці коліс, тому діапазон цей дивіться на сайті. Це швиденький відеоогляд, народ. По розміру колії, вона тут, давайте її зараз виставимо. Ось у нас іде центр. Від центру і до центру у нас буде сімдесят чотири, сімдесят п'ять сантиметрів, друзі. Задня має бути схожа. А ну, зараз. І позаду у нас іде сімдесят чотири, сімдесят чотири сантиметри, якщо бути точним. І задня, і передня. Поїхали. Трактор двадцять п'ятого року. Бачите, передній міст іде тут у нас з е, отаким от е, виглядом. Має гідрооб'ємне рульове керування навіть, гідропідсилювач керма. Е, він тут виконується у нас ось таким чином. Ось іде у нас тяга рульова. І тут у нас встановлений підсилювач. Е, так, друзі, попереду встановлено противаги в кількості три штучки по дванадцять кілограмів, маса однієї. Виворіт просто феноменальний, друзі, от реально. Розвертається на місці. Є відео в TikTok, тому підписуйтесь на нас в TikTok, обов'язково там ми показуємо все. Під капотом, народ.
Під капотом у нас от така от картина. Охолодження йде рідинне, радіатор, залитий антифріз. Тут у нас все компактно дуже зроблено. Давайте двигун. По двигуну. Двигун має у нас назву Ю триста сімдесят сім С, сімнадцять і шість кіловат, три тисячі обертів на хвилину і тисяча сто тридцять два сантиметри кубічні має у нас об'єм. Так, фішка цього трактора Е Б У. Електронне управління двигуном, щоб ви розуміли. Питання є, питань нема. Тут у нас іде фільтр повітряний паперового типу, тут іде паперовий елемент. Глушник також тут монтовано, блок із запобіжниками тут. Все тут під капотом, друзі. Генератор також, ось він захований, у нас іде на триста п'ятдесят ват. Стартер у нас в такому місці, глушник ось виведений сюди, тобто ніяких питань немає. Перемикача маси також немає, акумулятор встановлений ось попереду тут. Тут у нас іде електромагнітна маса, заводиться трактор і глушиться з ключа без додаткових якихось рухів, друзі. Бачимо, що капот тут у нас складений із декількох частин, боковушки є. Тобто я вам кажу, просто це японець в китайській, як би мовити, шкурі. Так, що у нас тут є? Давайте розбиратись, друзі. Ого, я ж сам це, ну, прозріваю зараз тут. Ось у нас тут іде насос. А, так, тут іде фільтр паливний, масляний іде ось бокового зразку, тобто бічний карданчик у нас тут іде такий. Фу-фу, фунь-фунь. Магістральки прокладені. Друзі, дуже і дуже прикольний реально варіант. Ось переходимо ми до цієї частини. Тут у нас вмонтований паливний бак іде в стійку приборної панелі. тринадцять з половиною літрів об'єм паливного баку, друзі. Отака от історія у нас складається з даним тракторцем. Переходимо до задньої частини. Тут у нас ми можемо бачити, що тут трьохточечка в своєму повноцінному вигляді. Третя точка. Ось бачите, адекватні йдуть клешні, адекватні тяги, відповідні. Ну, тобто він буде повністю виконувати всю функцію для своїх робіт, тобто для свого навісного він буде виконувати без всяких питань. Навісне також можете придбати у нас, дивіться все на сайті або телефонуйте. Бачите, піввісь повністю адекватна, йде такого вона зразку, бачите, зроблено як в Д Т З, зрозуміли, піввісь, тобто йде з таким зразу, одразу зі ступицею якби йде. Чулочки у нас адекватні. Тут у нас масляна ванна йде спільна, якщо я не помиляюсь. Ще не розібрався повністю.
І задня частина досить виглядає адекватно. Дуга безпеки бачимо. А також, також йде цапфа у нас тут, вона встановлюється ось сюди, друзі, на місце ось цих от отворів. І вал відбору потужності у нас захищений ось колпачком, і він йде на шість шліців на дві швидкості. Тобто йде шістсот тридцять обертів та тисяча обертів. І щоб ви розуміли, є також реверсивний, е, реверсивні оберти, є, тобто по часовій стрілці, а є проти часової стрілки. Проти часової стрілки у нас іде шістсот тридцять обертів тільки. І тільки. Дуга безпеки у нас має ось такий вигляд. Досить вона адекватна, бо на, на такому коні реально можна перекинутися, щоб ви розуміли. Тут у нас встановлена розеточка під е, причіп електронна, е, під номерний знак іде у нас підсвіточкою також. Якісь крючки тут навіть, ось один крючок, ось другий. Тут він щось достається. Е, так, фари мають повноцінне освітлення, тобто габарити, повороти, стопи, все по стандарту. Також є задньої робочої частини освітлення за допомогою такого от прожектора діодного. Все. По місцю оператора, друзі, тут отака от у нас іде підлога з гумовим килимком. Не дуже зручно сюди потрапляти, хоча, в принципі, досить і досить непогано. Коли сідаєш, ніяких питань взагалі не виникає. Сидіння у нас рухається. Тут отакий от ми маємо вигляд. Ось тут у нас циліндр це йде. Це у нас е, сидіння йде з регулюванням отаким чином. Тобто, ось бачите, оці отвори технічні чи технологічні, хто як називає. І е, завдяки ним рухається на таким, на таких от двох трубчатих е, гумових пружинах, якби воно і амортизує. Тут воно, а, ага, щось я вже, ага, це у нас заважає оцей штепсель. А це у нас іде регулювання по гідророзподільнику. Тобто швидше піднімається навіска та повільніше. Також е, є пасок безпеки у сидінні. Воно досить широке, друзі, і в принципі на ньому сидіти дуже-дуже зручно. Не знаю, наскільки воно буде довговічне, але на всякий, в всякому випадку можна завжди перетягнути. Ну, ви, в принципі, що вам казати, якщо ви розумієте, що до чого, то можна все зробити. Окей. По стійці приборної панелі вона тут виглядає наступним чином. Кермо у нас досить зручне йде. Сигнал у нас ось в цьому місці. Дивіться, тут фішка перемикання як в Д Т З. До речі, офіційний постачальник Д Т З. Коробка перемикання передач у нас іде ось таким чином. Вона йде з одною кулісою. Тут у нас іде і задній хід, і перша передача, і друга, і третя. Все працює, ось нейтралочка у нас.
Це без всяких питань. Під правою рукою йде у нас важіль на гідравлічний підйомник, опускання, нижче, вище. Бачите, тут все написано навіть буквами. Подивіться, по лівій стороні. Тут у нас іде важіль на режим ходу, швидкий та повільний хід. Ось тут у нас важіль відповідає за оберти валу відбору потужності, на якому все написано також. Є ручечки для зручного утримування по лівій, по правій стороні. Все, сідаю сюди у це кресло. І бачу, що тут у нас є ручний газ, є аварійка, є у нас тут стоянкове гальмо, ось воно таким чином виглядає. І є прискорене повертання. Тобто це іде відключення переднього мосту. От я так розумію. Бачите, тут вказано, що задній вимкнений, передній відключений. Отаким чином, якимось чином. Отаким чином, якимось чином, друзі, виконується розворот. Приборна панель йде у нас комбінована. Бачимо датчик температури, тахометр і рівень палива з електронним таблом обчислення мотогодин. Також є індикатори, тобто така приборка називається комбінованою. Чому він тільки що видав цей гудок? Друзі, я не, нічого не натискав. Цей гудок з'являється тоді, коли ваш індикатор по паливу загоряється таким жовтим кольором, тобто мало палива, і він вам буде подавати отакі сигнали. Піп, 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 періодично, тобто з певним інтервалом в часі він сигналить. Є блокування, ось під правою ногою. Коротше, це така суміш серйозна. Це Кентавр, це Д Т З, це японський трактор. Тут все вкупі, щоб ви розуміли. Газ під правою ногою, все по стандарту, гальмо стоянкове і щеплення. Все в стандартних місцях. Є якийсь ще виріз під щось незрозуміле. Кермо не регулюється. І, в принципі, все, що можна було вам розповісти по цьому трактору, я, в принципі, розказав все, що знаю на перший погляд. Отак от, що визначив, те показав. Більш детально дивіться, звісно ж, на сайті. Можливо, незабаром будуть більш такі детальні огляди. Так що, друзі, підписуйтесь, хто не підписаний. Кому щось не подобається, вибачайте, будь ласка, не, якби, не засуджуйте. Є отакі от дзеркала заднього виду, підстаканничок. Ну все. Все, друзі. Готові до запуску, готові. Запускаємо таким чином. Дивіться, коли е, стоїть на передачі трактор, запуск не буде відбуватись.
Отак от. Тільки переводимо в нейтральне положення і трактор заводиться. Навіть без витиску зчеплення. Отак от досить тихо, досить адекватно працює цей новенький двигун. Будемо чекати на нього відгуки. Кермо ось керується дуже і дуже просто, щоб ви розуміли. Як діджей за пультом. Все. Задня передача, поїхали. Зчеплення одразу хватає. Народ, зчеплення тут іде однодискове, а переднє освітлення виглядає наступним чином. О. Народ, коротше, демонструю вам розворіт на місці. Ось давайте виберемо цю галявинку маленьку. Ага, ось тут буде. Коротше, народ, ось радіус розвороту. Зараз я виїду на гору на цю. Тяне, тяне. Ось радіус розвороту. Хто бачить? Кружок. Все, всім подякував. Підписуйтесь на канал. З вами був я, Тимофій. І Кентавр двісті сорок чотири М. п'ять тисяч сто доларів. От вам і ціна.